Перемагає тільки той, хто постійно встає. Скільки би разів ти не падав, ти мусиш встати і пам'ятати завжди, що найтемніша ніч перед світанком. Я дуже сподіваюся, що це зараз наша найтемніша ніч.
Я вважаю, що Україна має дуже потужний інвестиційний потенціал. Всі, хто вкладали раніше в Україну, ніхто не програв.
Деякі люди зробили на заводі цілодобово. Водії не вилазили з кабін, возили хліб. Перші два тижні я взагалі не ходив додому. Перший раз я попав додому в кінці березня.
Завдяки тим хлопцям і дівчатам, які стоять зараз на фронті і тримають його для нас, ми повинні просто робити те, що ми робимо кожен на своєму робочому місці. Особисто моя думка, якщо кожен українець буде приходити на своє робоче місце і якісно виконувати свою роботу, ми зможемо здолати все.
Ми всі повинні на своїх робочих місцях робити все для того, щоб виконати те завдання, яке стоїть перед кожним. Перед нами стоїть забезпечити Полтавську область хлібом. Це не, не просто, але це дуже почесна місія і, скажімо, дуже важлива.
Ми впевнені, що Україна виграє цю війну. Ми будемо ще більш потужними а, після цієї війни. Ми потрібні Україні, бо ми виробляємо продукт для будівництва. А в Україні багато ще треба буде будувати і розвивати.
На сьогодні українці – це сила, Україна – це круто, Україна – це бренд на сьогодні. І я думаю, що саме маркування зроблено в Україні повинно давати нам певні дивіденди на європейському, американському, інших ринках. Цей товар зробили люди, віддані своїй країні, віддані своїй ідеї. Ми не склали руки, ми не чекаємо, що хтось прийде і зробить щось за нас, а беремо і працюємо тут і зараз.